Відбулися позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України, призначені на двадцять шосте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року відповідно до статті дев'яностої Конституції України. Законом про вибори народних депутатів України нині в Україні встановлено п'ятивідсотковий прохідний бар'єр і змішану систему. двісті двадцять п'ять депутатів обираються в загальнодержавних багатомандатних округах за виборчими списками від політичних партій, а інші двісті двадцять п'ять за мажоритарною системою в одномандатних округах. двадцять шостого жовтня на виборчій дільниці, що знаходилася в приміщенні загальноосвітньої школи номер сім, процес голосування проходив організовано та спокійно.
На сьогоднішню годину у нас зареєстрованих у списках виборців дві тисячі чотириста тридцять чотири виборця. На вісімнадцяту годину проголосували тисяча шістдесят виборців.
Е, яка явка?
Ну, як ви бачите, явка менше п'ятдесяти відсотків, трохи більше, ніж сорок відсотків.
Мгм. Ви прогнозуєте збільшення до кінця виборчої кампанії, чи взагалі вона залишиться стабільною?
Я думаю, якщо буде збільшення, буде не, воно буде збільшення, воно буде не суттєво, ну, десь на два-три відсотки ще підніметься за ці дві години, що залишилося до кінця виборів.
Чи були скарги до вас, як до голови комісії?
Ні, у нас все було добре, все з усмішками, все хорошо.
Вранці двадцять сьомого жовтня до окружної виборчої комісії почали привозити результати голосування з дільниць округу. За неофіційною інформацією, проголосувало більше п'ятдесяти одного відсотку виборців. Так, за нашими джерелами, у двісті дев'ятому окрузі на сімнадцяту годину двадцять сьомого жовтня вже було оброблено сімдесят сім відсотків протоколів дільничих виборчих комісій. П'ятірка переможців за виборчими списками від політичних партій виглядає так. Політична партія «Народний фронт», партія «Блок Петра Порошенка», Радикальна партія Олега Ляшка, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Об'єднання «Самопоміч». Лідирує політична партія «Народний фронт». Перша п'ятірка за мажоритарною системою у двісті дев'ятому окрузі. Олександр Кодола, Олег Волощук, Валерій Зуб, Валерій Боровик та Валерій Сологуб. Лідирує представник Народного фронту Олександр Кодола. Наголошуємо, що наведені рейтинги є попередніми та неофіційними. За нашою інформацією, Центральна виборча комісія розраховує отримати повні попередні дані про результати голосування на парламентських виборах до ранку четверга тридцятого жовтня.